Сидите. От просто спробуйте на смак, що таке життя без якоїсь соцмережі, яка забирає у вас найбільше часу. Ми взагалі зараз живемо в світі дуже швидкому. І нам здається, що якщо ми не зайдемо навіть там на декілька днів, раз на декілька днів там, да, в наші соцмережі, ми, ми вже втратимо дуже багато всього. Але згадайте оце відчуття, знову ж таки, там, я не знаю, ваших шкільних студентських років, коли ти їдеш на море, там нема вайфаю, роумінг мамка не купляє, тому що це дорого. Ти відірваний від світу, єдине, що у тебе є, це повідомлення, які коштують п'ятнадцять гривень. І в роумінгі це просто баснословні гроші на дві тисячі сьомий рік. І ти там тиждень не знаєш, що відбувається в тому світі, в якому ти живеш. І ти приїжджаєш ніби взагалі куди? Тут стільки всього нового. От спробуйте от саме таким чином підходити до того, що у вас нема соцмереж, як свій відпочинок. Відмовтеся на, там, не знаю, на якийсь е, короткий або не короткий проміжок часу від Тіктока, від Інстаграма, від Телеграма, від Фейсбука, від Однокласників, я не знаю, де ви сидите. От просто спробуйте на смак, що таке життя без якоїсь соцмережі, яка забирає у вас найбільше часу.